Андрію, зимовий чемпіонат для команди завершено. Завершено, можна сказати, результат класний. Команда здобула перемогу, перша сходинка. Що далі трапилося? Чому такі результати вже після того, як команда офіційно стала чемпіоном? Да, ви правильно сказали, ми досрочно стали чемпіонами. Перший круг пройшли без поражень. Опять же, я вважаю, таки це заслуга ребят. Молодцы, довольно-таки стабильно мы прошли первый круг, дисциплинированно. Опять же, с чем это связано? Ну не знаю. Наверное, все-таки сделали задачу, выполнили. Стали чемпионами. Где-то кто-то чуть-чуть расслабился. Понятное дело, настраиваемся на каждую игру только максимально на победу. Но опять же концентрации не хватает. Ну, ребята все молодые. Опять же, еще психология слабенькая. Поэтому, опять же, сьогодні тим сказав, що какой-то осадок по второму кругу у нас треба реабілітуватися, тому що у нас серія з трьох поражень. Ну, як виділиться, опять же, не вийшло. Ошибаємося. Ошибаємося. Нас на це зак... на наказують. Свої моменти ми не реалізовуємо. Ну добре, тут зрозуміло. Так завдання виконано. Наступний турнір як команда буде можливо глобально переформатуватися, хтось піде, хтось прийде. Я уже наработки какие-то? Конечно. Нужно будет, как говорится, вливать новую кровь, опять же, для спортивного принципа, опять же, чтобы конкуренция была. То, что будут изменения в команде, это точно. Дякую,